Всім привіт! Мене звуть Андрій. Продовжую розповідь про оформлення власності, яка залишилась в місті Курахово Донецької області. Це окуповані Росією території наразі. Значить, ми подали ж документи на частину мами, щоб їх перевести в електронну частину, щоб ми бачили їх в Дії. Ось для цього був зроблений запит Деснянським ЦНАПом до Мар'їнського БТІ. Отримали звідти відповідь. Так, ось він називається «Витяг з Державного реєстру речових прав». Цей витяг підтвердив, що у моєї мами є частина квартири в місті Курахово. Ось, потім я сфотографував цей витяг, відправив його до нотаріусу, який зараз знаходиться в місті Павлограді. Вона працює по місту Курахова, по іншим яким містам не знаю. Но по Донецькій області по спадковим справам Олена Степанівна. Потім я колись назву її номер, треба запитати у людини, можна чи не можна. Далі, вона мені скинула список, чого потрібно мені. Потрібні оригінали свідоцтво про право власності на житло, приватизація, довідка БТІ, яку я отримав, ось я її про неї казав, витяг з державного реєстру, свідоцтво про смерть батька, оригінал. Ще раз кажу, всі документи повинні бути оригінал. Свідоцтво про моє народження, паспорт плюс код ІНН, і також оформлення послуг нотаріуса коштує 9 тисяч гривень. Також я сюди додав ще від 2 до 5 тисяч гривень. Це кошти, які мені потрібні будуть для того, щоб доїхати до Павлограда і повернутися знову в Київ. 2 тисячі гривень, 2-2,5 тисячі – це якщо їхати, переночувавши в Дніпрі. А якщо машиною, це близько 5 тисяч гривень. Далі виникла у мене невеличка проблема. Я думав, велика, але сподіваюся, що невеличка. Виявляється, немає у нас оригіналу свідоцтва про смерть батька. Але дуже добре, що мама, коли була у моєї сестри, це вона забрала ці документи, можна сказати, вкрала. Не тільки про смерть батька, а немає у нас документів свідоцтва про народження мами, батька, свідоцтва про шлюб і інших документів. Ну, окрім неї взяти було нікому, воно все у нас лежало в одному місці. Ось, я сьогодні-завтра йду в Деснянський РАЦС. При собі треба мати паспорт, свідоцтво про моє народження і код. Ось, і буду оформляти нове свідоцтво про смерть мого батька. Як воно там вийде за всі свідоцтвом, я потім усім вам розповім. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.